Знову ж таки, бачимо, що в контексті цього П В К «РЕДАН», про який зараз багато хто говорить, то з'являється інформація не тільки у Харківській області. Зокрема, ми вже розповідали про те, що подібна інформація з'являється і на теренах нашої області, зокрема у місті Хмельницькому. Також знаємо і про те, що були відповідні певні заклики у місті Києві. Тож детальніше взагалі про цю, скажімо так, організацію, що це взагалі таке, які джерела, витоки, як вберегти власну дитину від участі у подібних масових, скажімо так, акціях. Будемо детальніше спілкуватися із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Руслан Юшкевич, психолог. Пане Руслане, вітаю. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Тож, що наразі відомо? Відомо про те, що кіберполіція затримала в Дніпрі та Черкасах шістнадцятирічного та, відповідно, тринадцятирічного засновників телеграм-каналів «РЕДАН». І далі зацитую пряму мову затриманого. «Я є засновником групи, в якій близько дві з половиною тисячі учасників, створив її з метою заробітку на постах із реклами, оскільки зараз тема Редана популярна в соцмережах. Поняття «РЕДАН» в Україні немає, воно прийшло з Росії з метою дестабілізації. Прошу всіх перестати створювати зустрічі і шукати реданівців, яких у нас немає. Краще допоможіть нашим солдатам, я видаляю свою групу і прошу інших не створювати подібні». Наразі це все, що відомо, зокрема, там про РЕДАН і засновників подібних телеграм-чатів. Тобто, як виявилося, це фейкові, які були створені з метою заробітку. Але от певне таке пропагування і поширення масових бійок, воно все ж таки залишається в певних телеграм-чатах. Чи цікавились ви, зокрема, цією темою, темою Редана, які її джерела поширення, звідки вона взагалі пішла?
Так, почав цікавитися, скажімо так, як думаю, і більшість українців після того, як це з'явилося в інфопросторі. Цікавим фактом є те, що ще, наприклад, тижні два тому взагалі ніхто ні слухом, ні нюхом не знав, що це за явище і що воно таке є. Тому я схиляюсь до думки тих колег, спеціалістів, хто розглядає це явище більше не як щось таке м, довготривале, да, а більше як флешмоб.
Знову ж таки, якщо говорити про те, як вберегти дитину від цього флешмобу, тому що ми бачимо, що всі заклики цього флешмобу – це фактично е- спричиняє, умовно кажучи, має спричинити певну бійку між групами, до яких відносять себе там діти, умовно кажучи, підлітки, так? І в першу чергу, якщо говорити про те, щоб битися, чи можна людину взагалі просто так змусити битись? Тому що якщо це нормальна, адекватна людина, то без певного рівня агресії, злості вона битися точно не буде. Та я й думаю, що цей рівень агресії і злості має аж зашкалювати, щоб людина почала битись фактично. І чи можна змусити просто так людину також битись?
А, хороше питання, тому що ну, ми з вами, Богдане, як чоловіки, добре знаємо, що зростаючи, ми, ну, чупили один одному, да, боки і дерли е, чуби, тому що чоловікам, хлопцям це притаманно, е, більш агресивно відстоювати свою позицію, коли дитина зростає, стає підлітком. Хоча і дівчата також в певний вік теж можуть проявляти агресію. Це є частиною норми, коли підліток ем, від'єднується від дитячого світу, пробує сепаруватися від батьківського світу і шукає себе. І тоді виникає дуже цікаве явище. З одного боку, дитина від, ну, скажімо так, бореться з батьківським авторитетом, дорослим авторитетом і хоче проявити свій. А для цього треба ставати самостійним. А це, вибачте за вислів, до усрачки страшно, тому що, ну, бути самому – це неабияк е, лячно. І тоді простіше об'єднатися з кимось, хто плюс-мінус е, говорить якісь е, спільні ідеї. І, як правило, ці ідеї достатньо агресивні. Тобто ми маємо протистояти комусь. Ми зберемося в якусь спільноту, знайдемо іншу спільноту і давай з'ясовувати, хто з нас ем, більш такий, скажімо так, сильний, більш агресивний, більш е, може долати іншого, подавити іншого. І саме тому в певний вік, ну, підліткам притаманно достатньо агресивна така визиваюча позиція. При цьому, при цьому варто зазначати, що ми в Україні зараз перебуваємо в стані війни. Дев'ятий рік, десятий вже рік, да, йде війна. І от інфопростір просто переповнений ненавистю. Рік тому московити зробили повномасштабне вторгнення. Війна взагалі увійшла у кожен дім уже безпосередньо. Навіть в таких тилових містах, як Хмельницький, гинуть люди, да, є прильоти. Хоча, здавалось би, де саме місто, а де сам фронт. І при цьому ми можемо помітити, що ем, в людей неабияк е, зараз взагалі агресія підіймається. Коли ми з вами зустрічались на початку повномасштабного вторгнення, ми багато говорили про такі масові прояви агресії, коли люди агресували, е, гиркались між собою. І тоді ми розглядали з вами той момент, що це було вкрай важливо, тому що ми всі були налякані, тому що це нас всіх шокувало, ми проживали е, таку шокуючу травму, її наслідки, і агресія була нормальним способом відреагування на це. Ми протистояли е, тій навалі і інформаційній, і страшній, і емоційній для того, щоб бути, ну, скажімо так, втриматись. Але е, рік уже минув саме від такої повномасштабної е, воєнної е, навали. І цю агресію е, варто кудись дівати. Якщо людина доросла, вона може свідомо кудись перенести цю агресію. Вона може її включити у волонтерство, да, і трансформувати агресію у щось креативне, е, допомагати військовим, допомагати переселенцям, е, допомагати один одному. Е, Людина може піти в армію, да, або призватись в армію, і там має можливість проявляти агресію вже безпосередньо. Людина може проявляти агресію тут на місці, не даючи місцевим органам влади, да, сидіти і розслаблятися, контролюючи їх. Людина може боротися на інформаційному фронті, але це ми говоримо за дорослих людей, в яких дуже добре розвинена така штука, як критичне ставлення до ситуації. Підліток не вміє критично відслідковувати та критично ставитися до тої чи іншої інформації. Як правило, підлітки дуже легко піддаються впливу. І е, саме головне тут буквально примітивні тези. Е, ну, давайте так, ми самі, е, як дорослі люди, ведемося на ті ж самі тези. Да? Ось ти українець, а це москаль, а ту його. Да? Ось людина україномовна, ось людина російськомовна, а ту його. Ось людина любить Зеленського, ось людина любить іншого політичного лідера. Все, а ту його. І ми е, ловимося на ці моменти, але все одно ми рано чи пізно можемо, в принципі, включити критичне мислення і домовитись, тому що ми дорослі. Е, підлітки цього не можуть. І е, вони дуже легко ведуться на такі тези, що якщо є хтось інакшомовний, да, ну не в плані мови, а в плані мислення, він думає інакше, неправильно, він якийсь не такий, як я, то перше, що я можу відреагувати, це агресія. І е, ті, хто створює от такі м, рухи, такі течії, вони якраз дуже чітко знають, на що зловити підліткову аудиторію. Оскільки, будемо відверто казати, всі ми знаємо, що підлітки мають звичку десь кучкуватися і битися. Згадайте ті е, ганебні моменти, коли ми з вами говорили про булінг у школах, да? Коли десь групки починають один одного давити. Е, згадаємо ті моменти, коли е, деякі підлітки е, там починали е, тролити чи знущатися над е, своїми однолітками або іншими. Е, коли, ну, згадаємо футбольних фанатів. Згадаємо е, дуже багато явищ, де саме підліткові такі бунти виливалися у край негативні. І згадаємо той важливий момент, що е, з початку карантину діти достатньо обмежені у проявах своїх. Нас всіх позакривали у закритих, ну, не просторах, ми не мали можливості десь е, відреаговувати те, що накопичувалось у нас. А плюс зараз війна, плюс зараз е, вже повномасштабне м, таке дійство, да, яке нас взагалі не дає можливість нічого. Діти не займаються в школі, вони змушені пропускати багато. Досить сильно обмежена можливість піти десь у якусь секцію і позайматися спортом, тому що тривоги, тому що обстріли і так далі. І тому це породжує достатньо сильне таке, ну, напругу всередині наших дітей, де вони не мають виплеснути. І е, з'являються певні отакі явища, е, які дають можливість виплеснути це кудись.
І е, саме тому варто розглядати е, таке явище, не знаєте, не так, як вау-вау-вау, де це взялось, ніколи не було, а ось, а варто більше розглядати, що ось, що з'явилось, яким чином воно проникло саме в український інфопростір, чому воно зачіпає цих дітей і чому діти не мають альтернативи, як відреагувати.
Зокрема, знайшов невеличку кількість порад, та що робити батькам, якщо дитина схильна до руху РЕДАН. Хотів би з вами їх також обговорити.
Угу.
Зокрема, потрібно цікавитись, куди ваша дитина ходить та як проводить свій час. Опановуйте інтернет-технології, майте власний аккаунт і станьте другом своїй дитині в соціальних мережах. Ну і познайомитись з її віртуальними друзями, знову ж таки, познайомитись в лапках. Крім того, звертайте увагу на фото і відео, що викладають, що викликають інтерес дитини. Зокрема, ті, що збережені, поширені або, зокрема, вподобані. Е, якщо є е, певна комунікація між батьками і підлітками, зараз, до речі, ці поради також бачать наші глядачі на власних екранах. Якщо є певна комунікація між підлітком і батьками, то, в принципі, я розумію, що реалізувати там цей ряд порад, в принципі, можна і вберегти певним чином дитину. Але виходячи з вашої відповіді, ви також зазначили про те, що підлітки – це діти, які в першу чергу вже хочуть бути дорослими і намагаються максимально відокремитись від батьків, аби проявляти свою, умовно кажучи, там дорослість, впевненість в прийнятті рішень і тому подібне, чим саме піддаються, власне, цей маніпулятивний шлях. Але як батькам стати з друзями і з підлітками тоді, коли діти навпаки обмежують батьків певні інформації щодо свого життя? Тому що якщо там силою, силоміць, умовно кажучи, залазити в їхній там особистий простір, соцмережі і тому подібне, це може навпаки викликати в дитини спротив, і тоді батьки ще менше будуть дізнатися, ще, дізнаватися, ще будуть мати менший рівень е, комунікації з дитиною.
Ви абсолютно праві. Я навіть думаю, що що б мені ще додати до тих тез, які ви вже озвучили. Е, Можу сказати так, дуже важливий момент у розумінні, добавляючи до того, що вже проговорено вами, е, як можна стати дитині другом, розуміючи, що в даний момент відбувається саме з дитиною, саме з підлітком. Якщо для дитини дорослий – це абсолютний авторитет, майже божество, що скаже старший, те є законом, в те я зразу вірю, так влаштований світ, так світ існує. То підліток починає цьому е, вчинити супротив. Він починає сумніватися, піддавати сумніву, боротися з авторитетом дорослого. І в цей момент і дорослим варто міняти свою стратегію. Я не заперечую твою думку, ти інша людина, ти маєш право на свою думку. Моя думка ось така. І вона така не тому, що я хочу тебе задавити своїм авторитетом, а тому, що я хочу тобі підказати, бо я старший, мудріший і трішечки більше знаю. Ти маєш право прийняти мою думку, ти маєш право її відштовхнути, але боротися зі мною не потрібно. Я твій друг, я хочу тобі допомогти. Ось е, цей момент якраз досить часто дорослі е, забувають, що в певний момент ми маємо право гупнути по столу, ну так, умовно кажучи, да, і сказати, ось я сказав, це закон.
То вже для підлітка це не проканає. Для підлітка це, для підлітка це буде як виклик. А, ти закон, зараз ми з цим законом будемо боротись, бо я цього хочу, я цього, ну, найбільше прагну як підліток, для того, щоб дізнатися, чого я вартий як людина, як особистість, і чого вартий мій е, особистий життєвий досвід. Тут варто казати, так, можливо, але знаєш, я як дорослий скажу, що насправді це не зовсім правда. Правда, вона трішки інакша. Якщо тобі потрібно буде, прийди до мене, ми з тобою сядемо, разом проговоримо. Я поважаю твою думку, але те, що ти робиш, може принести такі, такі, такі наслідки. Давайте можливість дитині побачити іншу сторону медалі, але не забирайте право в дитини, ну, скажімо так, вирішувати, обирати ту сторону. Розкажіть про погані наслідки дитині, що може бути, якщо я іду бити пику комусь просто так, лише через те, що він, ну, не правий, не такий, тоді я, відповідно, буду порушувати закон, а згідно закону я буду відповідати. І хоча ти ще поки дитина, але зовсім скоро ти вже станеш е, сімнадцять-вісімнадцять років, і ти вже станеш відповідальним за це все. Це має наслідки і на подальше твоє життя. І е, завжди потрібно додати, що що б дитина не вчинила, в будь-якому випадку я як дорослий тебе вислухаю, тебе підтримую, тобі допоможу. Е, я буду твоєю опорою і підтримкою. Тому що у підлітковому віці є такий нецікавий парадокс. Е, підліток завжди бунтує і завжди відштовхує, але найбільше він боїться того, що коли він відштовхне, від нього відвернуться, його просто покинуть. І така боротьба внутрішня і є якраз отим підлітковою такою, ну, кризою, коли я хочу відштовхнутися якомога далі для того, щоб вибудувати вже здорові межі, сепаруватися від дорослих. Але водночас із тим я страшно боюся, що мене покинуть і я залишусь сам на сам ось тими важкими переживаннями і не зможу їх розділити. І друга теза, друга теза, яку хочеться теж зазначити, це те, що любі дорослі, завжди пам'ятайте, якщо ви хочете, щоб ваші діти вели себе правильно і чемно, ведіть в першу чергу себе правильно і чемно. Бо смішно іноді і гірко дивитися на тих дорослих, які кажуть, а та-та, які погані підлітки, фу-фу-фу, які вони нехороші, вони од одному пику б'ють. І тут же виходить, до прикладу, до сусіда і давай триетажним матом розказувати, який нехороша людина, да, який він собі схожий на е, свинособаку, тому що він десь там, наприклад, не помив у під'їзді. Якщо ви не вмієте комунікувати з зовнішнім світом, якщо ви не можете показати приклад того, як можна спілкуватися з людиною, яка, наприклад, іншої політичної течії, або, або яка не хоче приймати якісь тези, які зараз популярні, або не хоче щось робити так, як вам здається, і ви не можете знайти комунікації з такою людиною, інакше як агресією або фізичною агресією, то навряд чи ваша дитина буде вести себе інакше, тому що ви є тим зразком, першим зразком, який дитина зчитує і йде у дорослий світ. Тому, в першу чергу, дивіться на себе, вчіться комунікувати, вчіться показувати, що навіть в найскладніших ситуаціях е, я, як дорослий, можу розрулити це. І ти, як підліток, можеш цьому навчитися. І е, дорослі можуть показати підліткам інакші способи рішення тих чи інших проблем. Якщо ж дорослі будуть боятися, якщо дорослі будуть е, закривати підлітків в, в чотирьох стінах, ну, вибачте, тоді підліток буде, ну, відчувати вакуум у інформації і вакуум у тому, що е, дитина хоче дізнатися. Вона буде добирати там, де зможе, а де зможе в інтернеті. А в інтернеті знайдуться добрі дяденьки чи тьотіньки, які обов'язково у ці е, щасливі вуха вложать ту інформацію, е, яка потрібна вже маніпуляторам, які стоять за цим інформаційним закидом.
Пане Руслане, а наскільки батькам взагалі важливо і необхідно в першу чергу так само відслідковувати от всі ці молодіжні течії, які рухаються там соцмережами, тим самим Інстаграмом, Телеграмом? Тому що ж неодноразово є випадки, коли вже батьки дізнаються постфактум, що дитина причетна там до певної організації, умовно кажучи, та до певної діяльності, до певного флешмобу, до певної акції, які є, ну, які спрямовані навпаки проти неї, аніж за неї.
Угу. А це така, з одного боку, неможлива ситуація, да, бути таким ідеальним другом. Дивіться, з однієї сторони, от ви вже в своєму, в своєму питанні підіймаєте дуже хорошу тему. Якщо я є другом своєї дитини, то я буду розуміти абсолютно все. Ну, згадайте е, молодих батьків. На початку вони знають, хто така свинка Пепа, да, вони знають всіх мультяшних персонажів, абсолютно. Вони їх всі перебирають, хто там такі тіліпузики, в якій серії, хто там що сказав, вони це розуміють. Коли дитина доростає до підліткового віку, оцей розрив трішки збільшується. Це природні явища, але потрібно розуміти одну штуку. Якщо я своїй дитині товариш і друг, я, ну, зобов'язаний знати ті субкультури, в яких моя дитина перебуває. Тобто мені як дорослому теж треба включатися в цей процес і хоча б, ну, не ідеально, але хоча б по верхах е, розуміти, що відбувається в душі дитини, чим вона цікавиться, чим вона не цікавиться. Щоб дитина прийшла до дорослого і сказала: слухай, там аніме нове вийшло, давай з тобою обговоримо. А дорослий: фу, аніме, як таке можна, це все гидота. Дитина прийде більше до такого дорослого? Ні, вона піде в ту культуру, де це буде хоча б можливість обговорити.
Е, тому ідеально знати не треба, але хоча б орієнтуватися в тому, що є навколо вашої дитини, це, ну, грубо кажучи, обов'язок ваш як дорослого, як батька, як наставника. І тоді дитина завжди буде знати, що я можу обговорити з однолітками так більш глибоко, десь там пошушукатись, але якщо буде потрібно, я підійду до тата чи мами, і вони будуть практично на рівних зі мною це обговорювати. Це про довіру. І дитина е, прийде і скаже, ти знаєш, у нас тут така фігня появилась якась незрозуміла. Там беруть, е, кажуть, що це типа з аніме, а насправді не більше, ніж декілька імен звідти взяли і щось сплели. Така дурня, і дорослі скажуть, та, дійсно, дивись, ти ж розумієш, що це ж не схоже на те аніме, яке ти дивишся, да? Там абсолютно інші правила, інші, інші моменти. Я думаю, що це маніпуляція. А як ти? Залучайте дітей в діалог, і дитина зможе е, з вами більш якісно комунікувати. Е, і тут важливо не перейти таку тонку межу. Не вказуйте дитині, да, що саме вона має вирішувати. Ви можете підказати, що дивись, наприклад, ну, треба не пам'ятати, що будь-яка інформація має вікові обмеження. Щось можна дитині бачити, щось не можна. І це дійсно от та момент, який лежить на батьках. Щось вони повинні, як батьки, за цим, за чимось слідкувати. Але чим старше стає дитина, тим більше простору вона повинна отримати. Е, в тому контексті, що вона має право цікавитись, має право дізнаватися, а дорослий з ролі такого м- наставника, який вказує, що робити, перетворюється на хорошого друга, який йде поруч, дає можливість дитині йти своїм шляхом, але коли впаде, це буде перша людина, яка підтримає, яка допоможе, яка розрадить, яка пояснить. І якщо ваша дитина приходить до вас і каже: мам, пап, скажи, отам я якусь штуку побачив, ти не знаєш, що це може бути, то можете зразу собі вішати медальку «хороший мама», там «супермама, супертато», тому що дитина має пряму довіру. Але якщо дитина хоча б просто не цурається з вами сісти і проговорити, наприклад, ви можете запитати своєї дитини прямо: ти знаєш, зараз дуже багато говорять за таку штуку, як поява цієї течії. Ти знаєш щось про це, бо я хвилююсь. Так і називайте прямо. І якщо ваша дитина скаже, та говорили з нашими знайомими, там декілька дурників захоплюються, але ми з них поржали. Все, ви обговорили, дитина вам довіряє. А якщо дитина закриється, якщо вона скаже, ти чого, ніколи зі мною не розмовляв, я раптом почав говорити, ну це, ну, знаєте, як е, ти йдеш по вулиці і з тобою стовп заговорив, це дивно. Хоча комунікацію можна вибудовувати з будь-якого моменту. І навіть подивившися цей етер зараз, ви можете просто з дитиною напряму поговорити. Слухай, зараз в інформаційному просторі з'явилася інформація, яка нас хвилює. Я дуже сильно за тебе переживаю.
Ти щось про це знаєш, ти можеш мене, як моя дитина, заспокоїти, що все окей. Цього достатньо буде, щоб дитина, навіть яка ніколи з вами не розмовляла, сказала: ти знаєш, мам, пап, ну так, я це знаю, я це розумію. І можна далі подякувати, сказати: дякую, дякую тобі, що ти поділилась, поділився, да, я радий, що ти це контролюєш. Ви даєте, віддаєте дитині право, да, і поважаєте право її на прийняття самостійних рішень.
Пропоную також поспілкуватись про РЕДАН не в контексті там якоїсь організації, яка залучає до себе дітей, а в контексті інформаційно-психологічної операції. Тому що, знову ж таки, всі ми розуміємо, що витоки РЕДАНу йдуть з Росії, і зараз вже говорять про те, що РЕДАН – це одна із таких ІПСО, яка е, намагатиметься дестабілізувати ситуацію в містах, і ми вже бачимо там, де туди залучені там сотні підлітків, а то й, можливо, навіть тисячі, тому що поки що всього масштабу невідомо. Е, В інформаційному просторі, на вашу думку, як протистояти, в першу чергу, цим масовим зборам е, дітей, так, масовим закликам до бійок? Чи потрібно, в першу чергу, також протистояти, як? І, знову ж таки, е, наскільки, хто має реагувати на цю, на цю історію, аби діти не залучались до подібних організацій?
В плані інформаційно-психологічних операцій це в першу чергу робота контррозвідки і ес бе у, да, тому що вони відслідковують, є спеціальні відділи, які відслідковують інформаційний простір України і дивляться, які закиди е, втілюють, да, створюють наші вороги. Батькам можна порадити наступне. Коли вони чують якусь таку хвилюючу інформацію, як розібратися, це таке вже довготривале явище, чи щось на, на кшталт флешмоба, чи моди, яка там в субкультурі з'явилася і так само швидко зникне, як, як є. Просто загугліть. Да? Наприклад, той же самий РЕДАН. Якщо полізти, подивитися в інфопросторі, то воно з'явилось буквально не більше, ніж кілька тижнів. Ми не почуємо, не побачимо якихось давніх-давніх сюжетів. Це раптом масово почало закидатися десь плюс-мінус, там, ну, візьму на себе сміливість сказати, днів десять. А то, як на мій суб'єктивний погляд, то взагалі десь дня три-чотири. Тобто це зразу помітно, що щось, що не існувало в інфопросторі, раптом набуло масового явища. Це вже можна сказати, що є якийсь інформаційний вкид, тому що його закинули, він розповсюдився і він став вірусним. Відповідно, вже можна говорити про якусь штучну створеність. Але можна аналізувати, що це. Це щось підліткове, ага, значить це щось бунтарське. До чого цей бунт е, е, закликає? Бити один одному морди? Ну, вони, в принципі, б'ють один одному пики, але будемо не забувати, що якось так цікаво, е, одні говорять, що це створив антиредан, інші говорять, що це РЕДАН створив, але є дві групи людей, які між собою човпуться.
І до цього залучають інших. В основному залучають кого? Залучають тих підлітків, які не мають можливості десь відреагувати свою агресію. І я би тут заперечив тим людям, які кажуть, що це явище стосується виключно дітей з ну, неблагополучних сімей. Насправді ні. Якщо підліток не має можливості десь діти свою підліткову енергію, десь виплеснути свою оцю бажання бунту, то це може бути дитина із хорошої сім'ї і чемної сім'ї, але якій подавляється будь-яке інакомислення. Це може бути неблагополучна сім'я, це може бути сім'я і багата, і бідна, неважливо. Важливий посил такий, де є дискомунікація, нема комунікації між батьками і дітьми, де підліток закритий сам собою і вариться в своїх емоціях, в своїх переживаннях сам на сам, і де він не має можливості десь це виплеснути. Нема гуртків, нема спортивних секцій, нема якихось можливостей десь там, ну зараз зима, зараз ми не маємо можливості сісти на велосипед і піти, чи піти погуляти в лісі. Да? Е, тобто, якщо цього всього нема, там є ризико такого появи. І батькам потрібно відслідковувати в першу чергу. Ага, це явище, моя дитина, наприклад, там десять років фанатіє аніме і ходить в таких там якихось речах, да, які я не розумію, і там вдома, не знаю, там стіни розмальовує свастикою і кричить е, «Хайль Путін», ну вже можна замислитись, тому що це десять років. А якщо, наприклад, дитина нормально себе вела і там останніх пару днів починає видавати якісь тези, тоді можна запідозрити, що відбувся якийсь інформаційний вкид, на який повелась ваша дитина, і відповідно можна на це реагувати. Хто має реагувати? Ну, органи опіки. Хто має реагувати? Влада має реагувати. Це серйозний сигнал для закладів освіти, що в нас е, така штука, як пропаганда, або така штука, як освіта, така річ, як ем, пояснення, що таке толерантність справжня, воно повністю провалено. Дітям втюхують те, і будемо говорити відверто, що дітям не цікаво. Дорослі щось кажуть, і діти кажуть, слухайте, дорослі, йдіть із вашими оцим, не знаю, там, з цією шароварщиною кудись де інше. Ми собі от маємо наша субкультура, нам це цікаво. І там, де є колективи, де дітей залучають до якоїсь цікавої діяльності, яка в першу чергу дітям цікава, а не тому, що так надо, тоді і е, менше шансів на те, що дитина буде створювати щось своє. Ви подивіться, що хочуть діти. Битися один з одним, відреагувати якусь агресію. Дайте їм можливість відреагувати агресію. Спрямуйте їхню агресію в інфопростір і хай йдуть на інформаційному просторі мочити москалів. Прекрасно у дітей це виходить, вони краще в цьому комунікують. Навчіть підлітків, як, ну, згадайте, коли почалось повномасштабне вторгнення, скільки підлітки допомагали шукати мітки, розклеювати листівки, Допомагати волонтерам у якихось моментах, де потрібна якась швидка е, комунікація і тому подібне. Е, шукайте можливість дати дітям те, що вони хочуть, а не те, що хочеться вам, як дорослим. Давайте підліткам можливість реагувати, бунтувати, спрямовувати свою енергію, але у якесь креативне русло. Це те, що ми з вами вже проговорили, да, поцікавтесь їхньою культурою, не відкидаючи, не говорячи, не знецінюючи, що це якась фігня, а навпаки, щось вони там знаходять, щось їм цікаво, чомусь цікаво людям просто іти і бити один одному морди. Ну, почитайте Фейсбук. У нас зараз Фейсбук дуже токсичний, да, там всі один одному морди б'ють віртуально, там бокс по переписці – це як спорт уже, да. А водночас із тим, ну, якщо підлітки читають дорослий світ, в якому один одному готовий пас, пащу роздерти тільки за те, що той не так подивився, чи не те сказав, чи не того політичного лідера любить, чи не тою мовою розмовляє, і нема комунікації вічливої, то само собою, що і підлітки беруть це за основу. А якщо ви дасте можливість відреаговувати це гарно, в творчість, у спорт, у якісь досягнення, у якісь перемоги, які можуть показати, наскільки ми як нація сильні, наскільки ми як нація витривалі, і що човпти один одному е, дерти чуби – це не наше зовсім. Ми то можемо побитися, але заради чогось. Наприклад, щоб обрати нового лідера, або, наприклад, щоб перемогти ворога. Але е, тільки тоді ми один з одним б'ємося. А насправді в нас є конкретна ціль – це наша перемога, і туди потрібно спрямовувати зусилля. І краще пояснювати, можна казати прямо дітям: діти, це не наше. Ну, не наше, оце один одного, да, там, е, бити писки тільки за те, що там хтось любить одне, а хтось інше. Ми зараз всі любимо нашу Україну і всі не любимо те, що приходить, там оцей плод кохання між собакою та свинею. Да. От хай чим краще їх ми замочимо, чим краще ми їх знищимо і на інформаційному фронті, тим буде нам прекрасніше жити.
Пане Руслане, дякую вам. Нагадую, Руслан Юшкевич, психолог, спілкувалися детальніше про те, як вберегти власну дитину, зокрема від Редану, і участі в, подіб...
Дякую.
в акціях від подібних організацій, зокрема від цієї також. Ще раз дякую за те, що доєдналися до нашого прямого етеру.